Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про три нові машинки, які вийшли на тестування буквально вчора. Перша машинка — це Об'єкт сімсот один. Це важкий танк преміумний восьмого рівня ес ер ес ер. Друга машинка — це у нас Т Т сто дев'яносто М. Це танк Чехословаччини, акційний, дев'ятий рівень. І третя машинка — це та, яка буде у нас уже після Нового року в новій лінійці, Type три JU-NU, шостий рівень, важкий танк Японії. Це ця лінійка, яка з подвійним прицілом, а це з цією новою механікою. Зараз я про це все розповім, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу просто нагадати, щоб ви не пропустили, це трансляції Twitch Drops. Багато хто з вас цікавиться цією інформацією, і вони вже знають, але для тих, хто не знає, то я розповім, що розпочалася фінальна частина міжнародного чемпіонату з World of Tanks дві тисячі двадцять третього року. Якщо коротко, то в нас є три дня трансляції сьогодні, завтра і післязавтра, двадцять четверте, двадцять п'яте і двадцять шосте число. Якщо двадцять четвертого і двадцять п'ятого тут розхідники нагороди, тобто вони не варті навіть того, щоб передивлятися, якщо хочете, можете їх забрати. То двадцять шостого одинадцятого за двісті сорок хвилин ми зможемо забрати одну із нагород. два де стилі, один день преміум аккаунта, три дня преміум аккаунта, супер першинг може випасти навіть, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М і ВЗ сто двадцять ПТшка китайська восьмого рівня. От такі от хороші можуть бути дропси. Звісно, в основному всім буде випадати або день према, або два де стиль, але тим не менш треба свою успішність, так сказати, випробувати. Можливо, комусь пощастить. А тепер поїхали вже по техніці. По техніці поїхали. Перша машинка у нас Об'єкт сімсот один. Це, як я вже сказав, радянський преміумний важкий танк восьмого рівня Об'єкт сімсот один виходить на супертестування. Ця машина має легко впізнаний силует класичного радянського важкого танку, сто двадцятидвохміліметрову гармату з чудовим ураженням за постріл і чудову броню. До недоліків цього танка можна віднести низьку рухливість, зараз ми розберемо, всього тридцять кілометрів вперед, керованість гарматою та базову дальність огляду. Ну що мається на увазі? Що там погана стабілізація і дуже погані характеристики по точності. Давайте розберемо от характеристики коротко даної машини, тому що він дуже схожий, цей танк, до того самого, як він у нас називається, К два чи як оцей танчик. Об'єкт сімсот один, дивіться, триста дев'яносто у нас разова шкода на стандартних підкаліберах і на стандарт, і на голдових, е, кумулятосах. п'ятсот тридцять у нас разова шкода на фугасах. шістдесят один вони пробивають, тоді як стандартний снаряд під калібр пробиває двісті двадцять один, летить із тисяча чотириста швидкістю. Тобто для підкалібера це якраз нормально. Стандартний, е, показник по пробиванню і тисяча чотириста це дуже хороша швидкість польоту. Голда вже пробиває двісті сімдесят, як, наприклад, у ту саму Бізанте, вісімсот двадцять летить. Е, це низькувато, скажу чесно, класно було, якби десь тисячу летіло.
І шістдесят один пробиває у нас, я вже казав, фугас і сімсот дев'яносто летить. Тобто швидкість польоту снаряду, базового снаряда дуже хороша, а от голди і фугаса погана, можна сказати. п'ятнадцять секунд перезаряджання у нас даної машини, звісно, це довго. дві цілих дев'ять секунди час зведення, звісно, це довго, тому що тут погана стабілізація, друзі. І нуль сорок чотири у нас точність, це дуже погано. Мінус п'ять плюс двадцять у нас кути, задирається хорошо, опускається дуже погано. І тридцять у нас снарядів боєкомплект, чотири чоловіка у нас е, екіпаж, тридцять вперед, дванадцять назад у нас рухливість, при тому, що питома потужність тринадцять і шість. Ну ви самі розумієте, що він дуже повільний, він навіть тридцять не буде свої їхати, в основному двадцять-двадцять п'ять. двадцять один у нас градус, швидкість повороту е, башти і швидкість повороту шасі, тобто він розвертається дуже повільно. Це абсолютно дуже повільна машина. Фішкою цієї машини є його живучість. тисяча шістсот п'ятдесят на восьмому рівні, друзі. У нас ХП на сто п'ятдесят підвищено. сто двадцять, сто шістдесят, сто двадцять у нас корпус, це дуже круто, він буде танкувати. двісті п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят у нас башта і триста сорок огляд. Ну, тобто огляд урізаний для того, щоб він далеко не світив, тому що це танк ближнього бою. І е, мається хороше бронювання. На кшталт, я ж кажу, того самого К два, чи як він називається? К два, по-моєму, у мене його немає просто. От така от перша у нас машинка. Друга машинка акційна. Т Т сто тридцять М, чехословацький акційний важкий танк дев'ятого рівня, виходить на супервипробування. Значить, що про нього пишуть? Однією з ключових особливостей Т Т сто тридцять М є вдале поєднання компонентів як радянських, так і китайських важких танків, завдяки чим удосконаленням танк оснащений потужною китайською сто тридцятиміліметровою гарматою, яка завдає враження чотириста дев'яносто одиниць за один постріл. Однак висока шкода компенсується тривалим часом перезаряджання. Давайте подивимося по характеристиках, коротко розберемо. Значить, чотириста дев'яносто у нас разова шкода, двісті сорок чотири пробувають стандартні снаряди, дев'ятсот вісімдесят летять. Ну, все нормально, тут я нічого не можу сказати. Швидкість польоту якраз норм. триста шість пробуває у нас голда, до речі, стандартні снаряди у нас двісті сорок чотири, це ББшки. Голда під калібр на триста шість аж пробиває, також для дев'ятого рівня це нормально. Фугас шістсот сорок аж наносить дамажки, шістдесят п'ять пробиває, дев'ятсот вісімдесят летить. Тобто швидкість польоту, е, снаряда у межах допустимого, це нормально около тисячі. чотирнадцять і сім перезаряджання довгувато, але альфа чотириста дев'яносто, два і дев'ять час перезведення і нуль сорок два у нас точність. От така у нас машиночка, мінус п'ять плюс двадцять кути, некомфортні, тому що вниз не опускається, тридцять вперед, чотирнадцять назад, повільний, десять питома потужність, це взагалі повільно, ми навіть гірше за льову будемо рухатися. двадцять у нас швидкість повороту шасі, двадцять п'ять у нас швидкість повороту башти. Тобто ви розумієте, що ця машина дуже повільна, навіть повільніша попереднього танка сімсот першого. Значить, по живучості тисяча сімсот п'ятдесят, кругова броня по корпусу сімдесят сімдесят, по башті триста, сто п'ятдесят, дев'яносто. Звісно, башта буде танкувати, але навіть на цій картинці видно, що є лючок, який буде пробиватися без проблем, я думаю. Тепер поїхали на третю машинку, подивимося її, Type три JU-NU. Ця машинка — це важкий танк шостого рівня, з нової японської гілки, виходить на супертестування. Давайте подивимося, що в нас по цій машинці от є, по характеристиках. Значить, гармата у нас двісті тридцять наносить разову шкоду на стандартному ББшному і на підкаліберному снаряду. двісті вісімдесят у нас наносить фугас. Пробиває стандартний сто п'ятдесят, під калібр двісті вісімнадцять, тобто голда, і сорок чотири пробиває у нас фугас. По швидкості польоту снаряду, як для шостого рівня, також нормально, вісімсот п'ятдесят у нас стандартна ББшка, голда тисяча вісімдесят п'ятдесят у нас, е, пробив-, летить, е, фугас. сім і три секунди перезаряджання, дві і три секунди час зведення, нуль тридцять сім точність. Ну, я скажу чесно, для шостого рівня, в принципі, це характеристики плюс-мінус стандартні, вони не жахливі. Мінус десять плюс двадцять кути, до речі, класні. тридцять п'ять вперед, дванадцять назад у нас по рухливості, при питомій потужності п'ятнадцять і чотири. Ну, це, можна сказати, вже поближче до динамічного важкого танку. Е, значить, тридцять градусів у нас швидкість повороту шасі, це не дуже швидко. І тридцять градусів у нас швидкість повороту башти. Це також не дуже швидко, це в межах допустимого для важкого танку, для такого типу. Е, тим більше, що башта навіть повинна щось відбивати. Бачите, яка в неї форма. І ось дивіться, бронювання башти сто шістдесят, шістдесят, сорок, бронювання корпуса сто тридцять, п'ятдесят, сорок. Ну ви самі розумієте, що от по корпусу, я не знаю, він напевно відтанковуватиме під кутами, під певними, а от башта обіцяють, що буде танкувати. Ну це можна перевірити на танк джі джі, але зараз немає цієї інформації, тому що цієї техніки ще не занесли туди, щоб подивитися на модельку. триста шістдесят метрів у нас огляд, е, значить п'ять чоловік екіпаж. От така в нас машиночка буде на шостому рівні. Звісно, це все тестові характеристики. Може ще щось змінитися, але тим не менш, уже основна інформація, я думаю, не буде мінятися. І останнє, буквально пару слів. Вот заміна техніки в новорічних коробках. Я вам робив відос, що в нас одним із лотів буде Е С У сто двадцять два два С Р С Р рівень вісім П Т преміум, механіка двостволок, або вона може мінятися на об'єкт сімсот п'ятдесят два. Це С Р С Р Т Т дев'ять барабан на три снаряди. От ВОТ Експрес пише, що замість цього лоту із цими двома машинами, які могли бути, більше всього буде преміум на П Т США восьмого рівня ікс ем шістдесят шість еф. Всі ви її знаєте, всі ви її бачили. Ця ПТшечка більше всього буде замість цього лоту. Звісно, до новорічного наступу буквально залишилося там днів сім, напевне. Ми скоро це побачимо. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, друзі, до наступного відео. Па-па.